Привіт усім, друзі. Сьогодні ми граємо у Саморост 3. Привіт, Саморост. Привіт, привіт. Так. Я тут дізнався, що це реально монахи.
Ну, послухай, треба робота проти робота дракона. Нашого робота проти дракона робота. І тоді ми переможемо. Знав ти це? Чи ти лузер?
Ні, я не лузер, але я зрозумів. Тепер я піду до того монаха, бо мені здається, що нам треба буде плисти.
Да, мені теж це здається. І так.
О, ну, на місяці є робот. Ти вже про нього чув. І він дуже нам треба. Треба сферу. А, сферу? Ой, сфера це буде важко. Ну, добре. Що у нас? Хоча ні. Я піду до цього, а потім на задньому проході шагу, ну, коротше, додому, подивлюсь, що там.
Ой, ну щоб ти знав, туди треба через таємничий хід заходити і сферу треба забрати у злого монаха. І тоді робота розбудиш.
Добре, а тепер як сісти?
Ось, я тебе повезу. Я можу плисти. Я вже давно пливу в цих ріках.
Ну, добре. Подивимося, що там.
Так, о, сова, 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 сова. Я не можу ганяти сову.
Ну да, бо я це можу. Я професіонал. В цьому ділі. Ти чого розпорнув сову? Я повинен був це зробити.
Ні, я вже зробив.
Ну й добре, як гарно, що це? Пташок ти вигнав.
Я вигнав птахів. Ну й добре. Можливо, за це досягнення дадуть.
Що це? На. Ось. Є тут що? Да, є.
Якась велика тварина. Ану, визовемо її. І... Вай, що за хобот? Це мамонт. Не думаю, мамонт не має таких хоботів. І їх у тебе немає. Це великий мурахоїд.
Ала.
Мурахо, що? Добре, він зато може мене зрозуміти і... Він хоче якусь диню. Ну все, ми попали. Де диню нам добути? Так, де нам здобути диню? Зараз я можу тут десь. О, можливо, щось я можу. І ще знайти. Стоп, а про диню як? А як диню? Диня повинна бути насіння. У нас воно є? Не думаю. Да. Зараз знайдемо. Так. Там сова. Де ще може бути диня? Равлик. Це равлик чи ні? Равлик, равлик. Ой, щось впало. Але, походу, не те, що нам треба. На. На. Не. Ну, коротше, я йду назад. Монах, ти знаєш, де ростуть у нас кабачки? Дині. Ну, щось таке.
Да, я знаю, звісно ж. Вони ростуть на початку рівня, на початку нашої планети, там, де ти висадився, і...
Стоп, стоп, ти знаєш, де висадились ми?
Ну, ми слідкували за тим, що, ну, четверту флейту ми знали, що ти знайшов. Ну і все, ми не сперечалися, кому вона дістанеться, так що залишилося у тебе.
Оце так. Круто. Що там може бути ще круче? Ну, добре, дякую.
Нема за що.
Все. Зараз подивимося, що там у нас. Хуп.
Повертаємося. Ой. Де тут тиква? Диня, тиква. Вже знайдена. Нам треба лише назад, точніше наверх, точніше, ну, зрозумів ти. Да, я зрозумів. І ми бачимо, що через четверту лунку йде до диньки. Того все в четверту. А то тоді ми все в першу засунули і нічого не отримали. Ну, звісно ж, не отримали ми. Але це вже поприятніше звучить, ніж те все. Стоп, що? А, води хватило. Ура! Я не можу дістати цей кабачок. Та зараз знайдемо, як і... Ах, виглядає як кабачок, а він казав диня. Ну, добре. Зараз потащимо. Ой. Ну це важко було сюди дотаскувати, бо треба було наверх забратися. Але добре, що зараз ми пливемо і нічого страшного немає. Бо! Воу, тепер ти налякав сову. Так, злякав я. Ось, ось тобі. Ось тобі динька, як ти кажеш. Бракоїв. О! Так. Ну, походу, те. Раз всі улетіли зі своїх домівок. А тепер можна наверх? Дякую! Круто! А це? Це енергетичне поле і двері. Якась музика. Начебто. Да. Дуже схоже. Треба попробувати заспівати. Якась шотландська музика. Ні, не шотландська, це духів музика. Так, що тут нам треба робити? Духів переворачувати.
А що якщо їх всіх так? Вау! Щось получилося. А ну, давайте швидше. Ну, щось сталося? Не думаю. Тут щось дивне. Дуже дивно. А якщо всіх назад розвернути, то можливо в цю сторону треба. Ні, а можливо, да. Ну, можливо, треба іще раз. А давай ми зробимо трішки так, як мені цікаво. Що цікаво? Мені цікаво, що буде, якщо в цю сторону. А нам один треба. Ось тепер це йде як по маслу. Все. І що получилося? Щось те, що я не думав, що може получитися. Я не думав, що він стане білим. Я також про це не задумувався, що може стати білим дух. Дух що, може змінювати колір? Ну, да. Походу, да. І розвертаємо, значить, останнього духа. І заполучаємо останній білий і все. Вони повернулися.
І відчинили тобі двері.
Вау! Круто! Дуже круто! Дуже-дуже-дуже круто. Ой, а драбинка там висока.
Да, дуже висока драбина.
Ой.
Ой, там монах.
Монах? І що він там забув? Стоп, а що ми робимо?
Так, він щось там біситься.
І чай закипятився. О-ау! Зараз він сюди прийде. І він піде до чаю. Але подивимося, що буде з ним, якщо його напоїти цим чаєм. Ой, я боюсь чогось. Чого? Ну, що чай може бути якимось. Що це за чай? Дуже модний. Дуже. Тепер я повний сил. Можу атакувати всю галактику, весь всесвіт. Ха-ха-ха-ха. Ау, ми щось накоїли. Мені здається, що ні. Але музика у нього якась паршива. Недобре. Дуже недобре. І що йому вже не то. Сидь. Стоп! Що я тут можу? Стоп, я можу вийти. Ні, я думаю, що не треба. Дракон тебе помітить і розкусить. Ну, я зрозумів, що мені треба на низ. Да. Ну, а тепер, походу, його викликати. А як ти так швидко? Так. Просто. Горілку! Тепер мені здається, що це, бо воно дуже горюче і дуже схоже. Ой. Ужас. Тепер назад, наверх. Повертай мене, будь ласочка. Ну, він тебе слухає. Слухається добре. Значить, круто буде. Оце, йдемо наверх. Ох. Мені здається, що зараз ти швидесенько доходиш до сюди і чекаєш, поки чай звариться і він збіжить. Да? Збіжить і що? І що? Що? Говори! Ну, зараз забереш сферу. Сферу! Сферу монахів. Як? Ось у мене питання, як я її заберу? Я не знаю. Мені здається, що якось можна забрати сферу. Поки він там.
Або ні. Стоп, він упнув дракона. О-о. Тепер він йде на пошуки четвертої флейти. Але я поки що, поки він там літає, заберу все ж таки у нього сферу. І тепер тікай. Да, звідси треба куди подалі. Звідси. Піти. Сюди піду. Він мене не помітить, бо я швидесенько пробіжу. Там дракон, там монах, злий монах, злий дракон. Да. І усе, друзі, всім пока-пока. В цій серії ми вже знайшли злого монаха і забрали у нього сферу енергії. Чи як вона там називається, а? Монахи.
Називається вона сфера монахів, сфера енергії. Сила. Сфера сил.
Ну добре. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!
Пока.